Одна порада, яка допоможе вам стати людиною, якою ви завжди мріяли бути, тією самою ідеальною версією себе, прямо як в субстанції. В минулому відео я вже розповідала про теорію прийнятого рішення, але трішки з іншої сторони. І сьогодні ми розберемо це в контексті вашої ідеальної версії. Отже, теорія прийнятого рішення працює тут таким чином, що ви один раз для себе приймаєте рішення, що з цього моменту я та людина, яка. Я та людина, у якої налагоджений режим дня. Я та людина, яка веде здоровий спосіб життя. Я та людина, яка чітко відстоює свої кордони. Я та людина, яка вміє не тільки починати справи, а й закінчувати їх. Я та людина, яка обожнює себе кожною клітинкою тіла. Тобто ви просто приймаєте один раз це рішення, що з цього моменту ви ось така людина, і ви починаєте жити як ця людина. Якщо що, це не про магію та не про езотерику, типу там повір, що ти станеш багатою і ти вже багата. Ні, це конкретно ви починаєте щось робити для того, щоб бути цією людиною. Якщо ця порада здається вам дивною, то просто спробуйте, вам це нічого не варто, але повірте мені, це працює. Пишіть в коментарях, яка ви людина з цього моменту, та підписуйтесь, тому що в мене багато ефективних порад для вашого досягненняцілей та все про жіноче здорове єбаше.